Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно. Всі діти ходили до школи, посміхалися. Але відбулися різкі зміни. Підкралося горе. На Україну напав ворог. І нам, українцям, як ніколи, потрібно усіма силами боротися за мир, щоб у нас завжди світило тепле, ясне сонечко, щоб небо було завжди чисте та голубе, щоб завжди були посмішки на обличчях у людей.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це можливість спокійно учитися, працювати, любити та поважати одне одного.
Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою, війна. І навіть деколи втрачаєш віру, та знаємо, закінчиться вона.
Як зараз страшно в цьому світі жити, а хочеться радіти і цвісти, аби нам люті війни припинити і до чарівної мети йти.
Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру, ідеш у світле, мирне майбуття.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир в небі голубому, бо голуб миру, каже з давніх літ, приносити радість родові людському.
Що дорожче в світі є за мир, і за життя, ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти, й душа співає.
Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир, основа зі основ і символ миру білосніжна пташка.
Голубко біла, ти лети в цей світ, нехай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.